Значить, хто постраждає?
На околицях містечка Червоноармійськ вже декілька десятків років існує сміттєзвалище. Туди звозять побутові відходи із самого містечка та навколишніх сіл. І здавалось би, добре, що існує санкціоноване звалище, а не десяток стихійних. Але для мешканців наближених сіл таке сусідство не під силу. Справа в тому, що за тридцять років звалище поступово перекочувало від початкового місця розташування і майже впритул наблизилось до сільського кладовища. Всього за тридцять метрів від величезних гір сміття у хмарах поліетилену та смороду спочивають сотні людей.
Там же ж фронтовики, фронтовики, які воювали. Це вони заслужили, щоб їх на свалці захоронили.
Сьогодні у програмі ми розповімо вам, чому влада не вирішує цю проблему.
Робити сьогодні треба не робити паркан там півтора, півметровий, не треба трьохметровий паркан. І бетонний, напевно. А це нормальні суми треба. Це може і сотні тисяч.
Я так не вважаю, що це сотні тисяч гривень. Я думаю, що порядка там до п'ятдесяти тисяч буде достатньо.
Чи хотіли мати таке сусідство поховані там люди? Ми розбирались у цій ситуації. До нас на телекомпанію звернулись мешканці прилеглих до Червоноармійська сіл Ягодинка та Весела, аби хоч ми допомогли їм вирішити цю проблему, адже терпіти такий безлад не можуть ні мертві, ні живі.
Комуністи любили мертвих. Пам'ятаєте, двадцяті роки розстрілювали людей, репресії, гулаги, голодомори. Вони любили мертвих, а ця влада навіть мертвих не любить. Ви подивіться, що робиться, да? Це ж страшне діло. Там же ж люди, ну люди ж лежать там. Ну.
На цьому кладовищі старші люди просять своїх дітей, коли прийде час, їх не ховати.
Мама, до речі, не захотіла останнє неї все життя, вона говорила, щоб поховати біля матері, але коли бачачи на це все, коли я її перед смертю привіз на це кладовище, вона вирішила поховатись на сусідньому кладбищі.
Видовище дійсно гнітюче. Жахливий сморід, дим, тисячі шматків поліетилену вітер ганяє поміж хрестів та надгробків похованих людей.
Між звалищем, де з Червоноармійська вивозять сміття, та кладовищем існує невеличка зона, де теж поховані люди. Це старе кладовище, але різниці між сміттєзвалищем та цим кладовищем немає.
Селяни у розпачі, адже такої долі для могил своїх рідних ніхто не бажає. Людям доводиться декілька разів на рік прибирати сміття.
Батько мій помер два роки тому, і кожен рік, і навіть декілька разів на рік стараємося частіше прибирати, тому що це смітник, все сюди. І взагалі це вже неможливо терпіти навіть.
На цьому кладовищі поховані не лише рідні та близькі цих людей, там спочивають і ветерани Другої світової війни.
Там же ж фронтовики, фронтовики, які воювали. Це вони заслужили, щоб їх на свалці захоронили. Вони щоб устали, вони, я не знаю, що вони роблять.
Така безгосподарність влади тягне за собою байдужість і деяких селян, які теж вивозять туди сміття.
А люди наші як везуть? Хто воно де, бачите? Він не везе, старшого ніякого нема тут. Раніше була будочка тут, було закрито, тут був чоловік, то вони його все звозили, тут був старшой. І воно було по-людськи загорталось. Все, зараз запущене, все.
Хоча переважна більшість мешканців села Ягодинка своє сміття спалює та утилізовує на своїй приватній території.
У нас багатько сміття немає, у нас все на, на, на території цього подвір'я. Спалюємо.
Ми приїхали вчасно і натрапили на трактор, який привіз сміття. Це переважно пластик, папір та органічні відходи.
Більшість із цього сміття можна запустити на вторинну переробку, але в Червоноармійську про це не знають.
Такі пейзажі на кладовищі села Ягодинка вже декілька років. Селяни за цей час оббили чимало чиновницьких порогів.
Перше почали звертатися до селищного голови. Відповідь була, взагалі не було відповіді. Навіть на сходах села, коли люди піднімали це питання, просто людям закривали роти і не давали далі більше вимовляти. Було сказано, що це земля відведена і що це земля для сміття, і ваші депутати таке рішення прийняли.
В принципі, як сказати, ну, я, ну да, в принципі, зверталися, так на сходах сіли, ми обговорювали. А так, щоб сильно, то
Тобто письмового звернення ніяких до вас не було?
письмово навіть не було звернень, да. Жодного, правда? Жодного, жодного письма.
Це очільник містечка Червоноармійськ Олександр Гаврилюк. Чиновник погоджується на коментар, і розмову починаємо із визначення понять та термінів.
Визначити, що перше там, кладовище чи, чи сміттєзвалище, я навіть не знаю.
Кладовище, тут ще й німці поховані є, тому що тут були німецькі колись хутори. Це ще довоєнне кладовище.
Мешканці сіл Ягодинка та Веселе вимагають перенести це звалище в інше місце.
Ми взагалі вимагаємо, щоб його тут закрили, вже тридцять років воно тут вже є, його вже тут не треба. Це все настільки вже пропітано цим, цим село, воно під боком село, триста метрів село, все воно в криницях, все люди ним дихають. Тут ці, ці, як спалюють вітер ту сторону, все ж воно, це людям нема чим дихати.
Ми, в принципі, вирішили питання про те, щоб його звідти десь перенести, але це землі розпайовані.
Треба або викуплювати землю, так ми місце практично і не знайшли.
Потім запитуємо чиновника, як можна вирішити цю проблему.
Ні, робити сьогодні треба не робити паркан там півтора, півметровий, його треба трьохметровий паркан. І бетонний, напевно. А це нормальні суми треба. Це може сотні тисяч.
Я так не вважаю, що це сотні тисяч гривень. Е, Я думаю, що порядка там до п'ятдесяти тисяч буде достатньо.
Якщо є конкретні цифри, то мають бути певні розрахунки та калькуляції. Про це і запитуємо.
Так, ми просчитували це все. Ми дивилися.
Є якісь документи?
Ні, немає. Нічого. Ось сяду зараз прочитаю. Да. А смисл цей?
Аби дати відповідь на питання, чому офіційне звалище не доглянуте та створює додаткові проблеми, пан Олександр викликає керівника комунального підприємства, яке займається вивозом сміття.
Плюс заробітна плата трьох чоловік, плюс на
Значить, в тариф не закладені кошти на це, на утримання сміттєзвалища, тому що якщо ми закладемо кошти на утримання сміттєзвалища, то цей тариф буде такий, що просто люди не витримають цієї нагрузки.
Які це кошти, можете сказати?
Ну, якщо ми сьогодні маємо вісім гривнів, це буде десь у межах дванадцяти гривнів.
Представники влади містечка переконували нас у тому, що двічі на рік звалище та прилеглі території прибирають.
Ставтесь в комплексі. Пам'ятник знайдете? Ми держимо садки, садки. Кожен рік, як мінімум два рази в рік, це бульдозер працює там, він його трамбує, компресує. Ми кожної весни і в планах ще туди людей по десятку звозимо, які ці всі целофани, які є по дорозі, все це збирають його, і його теж туди компресуємо.
А цей рік перед провод навіть ніхто не прийшов, його не прибрав. Це нікому вже не треба. Ми можемо навести приклад такий, де селищний голова народився, село Бураківка, на кладовище подивитися. Чи на Армійську де подивитися, коли, куди взяли за рахунок селищної ради працівника, який доглядає за кладовищем. І подивимося на Ягоденку. Нікому це не треба.
Ситуація із цим звалищем підігріває і без того складні відносини влади та громади містечка.
Я сприймаю вас тут, що вам хтось це написав, там є, знаєте, як казала одні, любителі, є противники, як завжди. Хоча тих противників ніколи не бачив. Я людина така, що попрацював і, і сьогодні пройду по Чернігівську і чесно подивлюсь всім в очі. Отак.
Як уже в газеті напечатали цю всю статтю, вони приїхали через два дні і почали нас вшивати за це все, за дрова, там, за солому, за це. А тут сусід у мене, голова сільради, спитав, каже, а чого? Ну, може не мішає, ну ми ж хазяйство держимо все. А він каже, якби не Запорожець і Радзивилюк, було б все тихо. Чуєте? Настраює людей проти мене. Ну що, мов, ти там менш балакай, то буде все нормально.
Ну, через спутник сонячна батарея.
Ми домовились, що місцева влада разом із громадою сіл та депутатами знайдуть кошти на будівництво цього паркану, адже ситуація критична.
Терпець, терпець у людей з кожним роком уривається, тому що, ідучи на проводи е, і бачачи це все, ну, практично люди мало того, що плачуть за покійниками, то ще плачуть від того, що твориться навколо цього кладовища.
Якщо найближчим часом ситуація не вирішиться, селяни готові діяти.
Не пустимо трактора, будемо, не знаю, пробивати йому колеса, не будемо його сюди пускати.
За два тижні після нашого приїзду на це сміттєзвалище місцева влада не спромоглась прибрати територію навколо об'єкта та кладовища. Очільник містечка у телефонній розмові пообіцяв нам, що організує прибирання двадцятого травня.
Труби вони
Чи виконає чиновник свою обіцянку, ми вам обов'язково покажемо.
зима, все.
Значить, хто постраждає?
Нам що робити?